Отець Олександр, Тарас Григорович Шевченко, Як не любити, Як не любити зими сніжньо-синії на Україні моїй, саду старого, В пухнастому інії, сивих веселих завій, Як не любити весни шумної меду похочих суцвіть, Як не любити роботи розумної. Праці, що дух веселить, як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених та мудрістю сповнених книг, троп невідомих, Дерзанчі незважених та небосхилів нових, як не любити людини, що з атому. Крешу добра блискавки, як не любить по смаганні завзятому, Дружнього стиску руки, як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей.